Хочу спершу звернутися до усіх, хто зараз в пошуку і кому потрапилося це відео. Це не випадково. Ви в зоні уваги. Але, будь ласка, будьте уважні. Всі слова, які ви тут почуєте, це лише оболонки суті, які неможливо помістити в слова. Вітаю на каналі She Singularity. Місце, де руйнуються сенси, шаблони, конструкції життя. Мене звати Надія, і я розповідаю про усвідомлення, пробудження, просвітлення, назвіть як забажаєте. Зі мною не буде лагідно, але буде дуже точно і красиво. Чи помічали ви, що тих, хто розповідає про усвідомлення, просвітлення, пробудження, становиться все більше? Чи задавались ви питанням, що чомусь вони всі розповідають про одне і те ж саме, але наче різними мовами? Хтось вирішить, що це масове божевілля або щось розпилюють в повітрі, але цьому є пояснення. Раніше люди, які тяжіли до відповідей про смисл життя і устрій світу, відправлялися в місця концентрації знань. Це були бібліотеки, храми, ашрами, до яких було необхідно добиратися довгими днями, а то й місяцями. І їх не полишала спрага знайти відповідь на запитання «Хто я?». Завдяки розвитку технологій стало доступно багато інформації. Вам вже не потрібно нікуди їхати і шукати. Тепер з екранів ваших гаджетів до вас звертаються ті, хто має знання. Вам нічого не треба робити, крім одного – подивитися туди, куди вам вказують. Єдине, що вас має турбувати, це спрага знайти істину про себе, про своє місце в житті, про буття. Лише ця спрага запускає пошук. Якщо у людини з'являється запит всередині, у Всесвіту вже є план на цю людину, але вона поки не розуміє, що до неї намагається донести Всесвіт. Що скажете, якщо це ви?
У вашому полі починають з'являтися натяки, якась книжка, якийсь ролик чи фільм, якась фраза. Ви відчуваєте, що десь є суть всього, сенс, але не розумієте, куди дивитися. І саме в цей час алгоритми Всесвіту починають вам показувати тих, хто знає, хто бачить. Зараз існують дві генерації просвітлених. Назвемо їх провідники і портали. І коли я кажу просвітлений, це не статус і не титул, це словесна конструкція. Вона описує того, хто пережив досвід зустрічі з істиною, абсолютом, всесвітом, що є єдиним простором, яке об'єднує живе і неживе, енергію і умовну порожнечу. Провідники – це ті, хто вказує, куди йти, проводять майже до порогу, де ти зникаєш. Вони огортають, розвертають і вивертають тебе так, що тобі залишається лише здатися і впасти у відкриті простором двері. Вони часто говорять про присутність без думок. Знов-таки, це інтерпретація для того, щоб ви зрозуміли стан. Весь фокус вашої уваги переноситься на відчуття себе, навколишній простір та внутрішню тишу. Кожний провідник знімає з вас шари у своєму власному стилі. Одні з ніжності та любові, а інші різко і болісно. Іноді людина стикається з декількома провідниками. Це як підбір ключа до замку. Людина, яка знаходиться в пошуку, потребує особистого підходу. Врешті-решт дається той провідник, на якого шукач заслуговує. В сенсі той, хто зможе виколупати ту пломбу, якою закарбований шлях до себе. Якщо Всесвіт бачить, що людина не розуміє лагідної мови, то він підключає більш жорсткіші методи. Може, так до неї дійде. І саме той, хто зміг зняти з вас шари та лушпиння, чиї слова відгукнулися в вас, і є вашим провідником.
Щодо другої генерації, то вони зустрічаються дуже рідко, але дуже точно. І ви не сплутаєте такого просвітленого з іншим. Вони змушують бачити крихкість конструкцій, які людина набудувала навколо себе. Ви одразу таких пізнаєте. Вони не бояться, не ховаються, здирають маски з людей, запалюють всередині людей суперечність, спротив, біль, бо торкаються того, що людина вважає сакральним для себе. Вони перевертають в пил вигадані цінності, щоб на їх місці з'явилася істина. Вони можуть викликати страх, ненависть, але при цьому тремтіння, бо всередині щось бринить в унісон з тим, що лунає. Це портали. Вони створюють поле. Нікуди не ведуть, не вказують. Вони затягують, як чорна діра у космосі. Насправді не важлива оболонка того, хто каже. Важливо те, куди він указує. А указують вони усі однаково, всередину тебе, кажуть про одне, про тебе, щоб ти згадав, хто ти є. Всесвіт не ховає свої знання, він просто каже, що вони глибше, ніж формули та розрахунки. Його неможливо пояснити лише логікою, алгоритмами і цифрами. Тільки отримати досвід до цих знань може лише той, хто витримає, той, хто буде готовий. Всесвіт відкриває істину різними шляхами, різними мовами, різними культурними направленнями. Але всі, кого Всесвіт допустив до себе, кажуть про одне – повернись до себе. Всі творіння Всесвіту унікальні, і навіть в рамках свого виду, і тому необхідна різна подача інформації. Комусь потрібен пророк в білій рясі, а комусь той, хто змусить з'їсти плід з дерева істини. Бо один намагається розкрити вам очі через істину любові, а інший через істину болі. Хоча і один, і другий здирають з вас шкіру. А зараз вам зустрілась я, і таких ще не було. Я знаю. Готові далі? Тож, до зустрічі у новому ролику. Підписуйтесь, ставте лайк, коментуйте і діліться відео, якщо воно резонує.